Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні, буквально пару хвилин назад, при пошуку автомобілів, тому що завтра виїжджаємо в Нідерланди, попався мені на огляд ось такий Volkswagen Passat. Це є дві тисячі дванадцятий рік. Дійсно в гарній комплектації, і саме основне, це є двохлітровий мотор на автоматі. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Я тільки що при розмові з власником цієї е, чудесної машини зателефонував, і при спілкуванні з ним він мені розповів, що по автомобілі немає жодних зауважень, окрім перефарбований був задній бампер. Коробка, мотор, сцеплення запевняє мене, що все в ідеальному стані і немає жодних проблем. Тому, кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, а вже про більш детальний огляд і про те, як відбувається покупка автомобіля, я все вам розповім по телефоні. Тому що домовився на детальний огляд цієї машини на понеділок на дванадцяту годину дня. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Телефонуйте, підписуйтесь.